Проста і пріоритетна клієнтка. Яка різниця?
У нашій агенції є два типи послуг для дівчат, і дуже часто задаються ці питання. І проста клієнтка в базі даних, вона отримує запрошення знайомитися від нас і чекає. Пріоритетна клієнтка отримує увагу від її матчмейкера. Я мінімум 2 години, часто це доходить до 4 годин, спілкуюся з цією дівчиною, дізнаючись про все, що вже в житті у неї суттєве, про її стосунки, про її родину, про те, яких стосунків вона прагне, про те, що їй заважає. Це вже я бачу при співбесіді. І я, як отой лікар-терапевт, надаю її поради про те, що вона вже може коригувати у своєму житті, а що її навпаки підсилює, і йти до того великого щастя. Пріоритетна клієнтка, спілкуючись зі мною, далі отримує план дій. Ми організовуємо для неї приватного особистого стиліста, яка вибирає той одяг, у якому дівчина виглядає якнайкраще. Далі ми організовуємо фотосесію, де дівчина показується у всій своїй красі, бо краса – це перше, що бачить чоловік.
Так.
Далі я веду клієнтку кроками від створення анкети до показування її анкет чоловіків, які, на мою думку, їй могли би підходити. Потім я особисто її знайомлю з цими чоловіками. Якщо складаються стосунки, вона отримує ґрунтовні, змістовні знання з мого 28-річного досвіду про те, як розвивати і будувати стосунки так, щоб все те жили довго і щасливо склалося.
Супер, супер. А якщо ми говоримо про відсоток, скільки відсотків пріоритетних клієнток виходять заміж?
Ну, перш за все, відсоток пріоритетних клієнтів від всіх дівчат, які реєструються, це десь 8-10%, не більше. Це, на мою думку, кількість свідомих дійсно дівчат, <laughs> які готові заміж.
Готові.
Але то таке. Але відсоток тих, хто одружується, з 25 дівчат, які вийшли заміж з 2019 року, 15 були пріоритетними клієнтками.
Супер. Це дуже класна статистика.
Я сама здивувалася, бо я щойно це порахувала. І така, о, працює. Але ще більше скажу. Ті дівчата, які стають пріоритетними клієнтками, є такі, що не встигають навіть познайомитися з нашими клієнтами-чоловіками, тому що вона отримує курс, вона працює зі стилістом, вона робить фотосесію, вона починає думати про те, кого вона хоче зустріти, і він з'являється сам в її житті. Все, мені вже нічого не потрібно, я вже в стосунках.
Знаєш, як це називається? Вона попадає в правильне поле. І в цьому полі з нею стаються правильні події. Так?
Вона розуміє, що так виявляється, так можна.
<laughs>
Так, я сьогодні розмовляла з мамою такої дівчини.
Угу.
Вона щаслива, і вона каже, я можу жити без нього. І це, до речі, український чоловік.
Так.
І це не мій клієнт. Але вона каже, вона побудувала саме ці стосунки, бо вона почула від тебе поради.
Угу.
Так можна, і так можна жити, і так можна жити у стосунках.
Угу.
У дівчини двійко дітей, вони планують ще в майбутньому дітей.
Прекрасно.
Прекрасний, турботливий чоловік. Вона зовсім не на те була націлена. І все, жінка щаслива.
Тому, дівчатка, ми вас запрошуємо.
Запрошуємо, і ви не повинні ставати пріоритетними клієнтками. Це ваше суттєве бажання. Реєструйтеся, заповнюйте анкети, ставайте простими клієнтками, знайомтеся, можливо, вам повезе. Але якщо щось іде не так, якщо ви відчуваєте, що ви хочете отримати більше порад і підтримки, я з задоволенням вам допоможу, і ви станете пріоритетною клієнткою. До зустрічі!
Ми чекаємо на вас.